Не єврейська і не містика, виявляється. Чому не єврейська? Тому що наука кабала взагалі свого походження не веде від євреїв. Вона з'явилася ще задовго, згідно з її історичним минулим і з підручниками, знаннями, котрі нам були передані. Вона починає свій шлях ще задовго до того, як історія визначає, що на карті світу з'явився такий народ, як євреї. До того ж, євреї, як потім виявляється, вони не були спочатку і народом як таким, вони були групою, котра взяла на себе задачу розвинути в собі якраз оці відчуття згідно з методикою науки кабала. Була така історія, але кабала не має єврейського походження. Крім того, містики. Ну, в залежності від того, що ти вкладаєш в слово містика. Якщо взяти словник і прочитати поняття містики, ви будете здивовані. Як, власне, і коли ви прочитаєте 95% тлумачень вірних слів, котрими ви користуєтесь протягом всього дня, протягом всього життя, ви будете також здивовані. Виявляється, вони в більшості своїй означають зовсім не те, про що ми думаємо, коли їх вживаємо. <laughs> І це велика проблема. Тому ми говоримо одне і думаємо, що це одне, а це зовсім інше, а означає третє. І це викликає величезну плутанину, особливо при слові кабала.